Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Я маю право» і я її ведучий Петро Верзун. Сьогодні тема нашої програми – правові аспекти боротьби з курінням. І до участі в програмі запрошені представники Волинського обласного благодійного фонду «Переображення», а також експертом в нашій програмі Олександр Самрук, голова прес-служби цієї ж організації. Напевно, не треба когось переконати в тому, що проблема боротьби з курінням є важливою. Тому ми вирішили сьогодні не знайомити вас з традиційним нашим бліцом, а запросити вас до перегляду фрагменту фільму «Правда про куріння».
Кожні 2 секунди у світі помирає одна людина. Пройшло всього 10 секунд, а з нашої планети пішло 5 чоловік. Люди гинуть через війни, голод, снід та багато інших причин. Дослідження показало, що якщо взяти тисячі людей 20-річного віку, які палять, і прослідкувати за ними до 70 років, то можемо спостерігати таку картину. Одного з них вб'ють, дев'ятеро загинуть у дорожньо-транспортних пригодах, а 250 знищить паління. І ще 250 чоловік помруть після 70 років від хвороб, пов'язаних з курінням. Починаючи з 1950 року, тютюн вбив 62 мільйони чоловік, а це більше, ніж загинуло у Другій світовій війні. За офіційною статистикою, на Україні щороку від хвороб, пов'язаних з курінням, помирає 120 тисяч чоловік.
Звичайно, статистика, яку щойно ви оглянули, вражає. Я сподіваюся, що цілий цей фільм буде розміщено в ефірі Волинського телебачення. Отож, ми переходимо до нашої дискусії. Питання до пана експерта. Скажіть, будь ласка, чи взагалі є необхідність проводити якусь боротьбу з курінням? Можливо, сама тема є надуманою і проблема куріння не є актуальною на сьогоднішній день для молоді.
Дякую за запитання. Говорячи про проблему куріння, ми повинні розуміти про те, що це є не надумана проблема, а це є проблема, яка нині на даний момент часу існує в суспільстві. Чому? Тому що тоді, коли ми говоримо про куріння, ми повинні розуміти про те, що це є залежність. Також ми повинні розуміти те, що тоді, коли ми говоримо про людину, яка палить, ми повинні думати і про тих людей, які знаходяться біля цієї людини, які стають пасивними курцями і цим самим долучаються до цього згубного процесу. А також ми ще повинні враховувати той аспект, що куріння – це перший крок до того, що людина деградує. З самого початку це, звичайно, йде куріння, потім йде алкоголізм, потім йде вживання легких наркотиків, як сьогодні починають казати, а це і плани, і так далі, і так далі. А далі людина закінчує і стає ін'єкційним наркоманом. І це направду шкодить для суспільства в цілому.
Дякую. Питання до всіх. Чи все ж таки треба боротися з курінням? Можливо, тема є надуманою. Прошу.
Враховуючи статистику всесвітню, в якій говориться про те, що кожні 8 секунд від паління помирає людина. Я думаю, що ця цифра, ми з вами сидимо тут на протязі 3 хвилин, вже можна порахувати, вже десяток людей померло від цієї проблеми. Я думаю, що це дуже актуально сьогодні боротьба, і нам потрібно якимось чином діяти. Безперечно, це потрібно.
Дякую. Ще?
Безперечно, це також треба робити, як перед цим говорив тільки що мій колега, <clears throat> тому що наша нація, вона не тільки вмирає морально, а духовно. І сьогодні, коли можна глянути, сьогодні діти, яким 11 років, 10 років, вони сьогодні курять, і якщо ці проблеми не вирішувати, то наше молоде покоління, воно просто буде сьогодні вимирати.
Пане Олександре, я знаю, що ви аналізували правові акти щодо боротьби з курінням. Дайте нам такий невеличкий екскурс законодавства України в цій царині.
Так, дійсно, я мав можливість вникати, досліджувати закон, який називається Закон України номер 2899/4, і також доповнення зміни до Закону України номер 3425/4 про внесення змін стосовно якраз вживання тютюнових виробів та шкідливого впливу на здоров'я населення. В цьому законі відстоюється думка про те, що тютюнопаління – це є дійсно шкідливо. Говориться про те, що людина, яка вживає засоби, які є, оці тютюнові вироби, вона втягується і стає залежною від цих засобів. Також говориться про те, що по закону, згідно з законом, людині забороняється, яка вживає це, тютюн, забороняється палити у громадському місці. Тобто громадське місце – це частина будь-якої будівлі, споруди, яка доступна або відкрита для населення вільно чи за запрошенням, або за плату, постійно, періодично, або час від часу, в тому числі під'їзди, а також підземні переходи, стадіони.
Також цей закон передбачає те, що законодавство якраз обмежує права і відстоює, захищає права тих людей, які не вживають тютюн. Але також ми повинні розуміти, що на даний момент часу проблемою цього закону є те, що він не передбачає реальної відповідальності. Тобто, якщо я бачу, що десь в громадському місці хтось порушує цей закон, тобто хтось палить і від цього страждають інші люди, немає описано якогось органа виконавчого, до якого я маю повне право звернутися для того, щоб відстояти своє право на чисте повітря, для того, щоб я міг дихати чистим повітрям, щоб інші люди, які палять, щоб вони думали про тих людей, які не палять. І цього закон не передбачає, на жаль.
Питання до всіх присутніх. На вашу думку, чи достатньо заходів, які вживає державні органи та органи місцевого самоврядування саме в напрямку боротьби з курінням? На вашу думку, прошу.
Якщо щиро сказати, я, напевно, перший раз сьогодні почув, що в нас є закон, який забороняє палити в громадських місцях. Я думаю, що дуже мало є інформації і дуже мало про це говориться, пишеться з наших телеекранів, в газетах. Зовсім відсутня інформація. Можливо, якісь спеціальні видання і робляться, але громадські зовсім це обходять. Це перший момент, мені здається. І другий момент, вже сьогодні говорили про те, що зовсім нема механізму, який би забезпечив права людини, яка хоче жити і не вмерти від куріння, від того, що інші люди курять. А мені здається, що цей механізм, він має бути вироблений, і працювати. Дякую.
Дякую. Далі.
Дуже простий приклад на цю тему. Мій офіс знаходиться там, де багато офісів різних фірм і також комп'ютерний клуб. Там багато постійно молоді. І завжди є проблема паління. Ну, якщо з молоддю ще можна якось це вгамувати, влаштувати, можна прийти, забрати цигарки, можна насварити, сказати, що там подзвоню батькам, якось страхом їм допомогти, то що робити з людьми старшими? Що робити з людьми, які просто виходять і на сходах чи десь в коридорі палять? І вертаючись до теми, хочу сказати, що проблема не самих законів. Закони у нас, як завжди, є хороші. Але проблема механізмів їх виконання, втілення цих законів. Куди звернутися простій людині для того, щоб хоча б поскаржитися, або який орган повинен відповідати за те, щоб виконувати цей закон. Я думаю, тут якраз найбільша проблема. Я пам'ятаю, коли цей закон тільки війшов в дію, то зразу всі запитання посипалися до міліції. А міліція розводить руками і каже, у нас вистачає злочинів, нам ще не вистачає займатися тим, щоб ганяти тих, хто курять на зупинках. І тому я думаю, що в першу чергу треба продумувати механізми виконання будь-якого закону. І саме тут ми бачимо таку велику прогалину.
Є така гарна народна приказка, яка говорить про те, що якщо ти не знаєш закону, то це не спасає тебе від відповідальності, яку ти за неї несеш. Я хотів би сказати, що так, ми маємо, ну, скажімо так, аморфну позицію нашого законодавства відносно того, що де можна палити, де не можна палити. Тобто в громадських місцях палити не можна. Але де ці громадські місця, ніхто не знає. Але ще один момент, який стосується саме народу, який, наприклад, бачить і обурюється, що курять при них. Люди просто самі не цікавляться тим, що таке громадське місце. Сьогодні безліч в нас є можливостей в інтернеті, в газетах, законодавство України почитати і подивитись, і зробити просто для себе висновок. Де це можна робити, де це не можна робити. І самим якимось чином впливати. Тобто, якщо я їду в транспорті, я сам встаю і роблю зауваження водієві. Але наші люди, я не знаю по якій причині, просто, ну, частіше всього просто помовчать тихенько собі, а потім, наприклад, десь на кухні, там, в суперечки з кимось скажуть, що от, ну, у нас там недосконалі закони. Хоча самі якимось чином зробити крок на таку якусь дискусію і вступити і захистити свої права люди сьогодні не хочуть, тому що просто не цікавляться цими питаннями. Я думаю, що це теж дуже доречно для глядачів. Глядачі, якщо вас ці питання турбують, то, ну, якимось чином цікавтесь, щоб ви були компетентні, щоб ви могли знати, як це робиться, чому це робиться, і знати свої права.
Дякую. Ну, проблема куріння пов'язана не тільки з незнанням законів, так? І в законі деталізовано, що таке громадське місце, так? Можливо, це система комплексна, проблема комплексна, проблема, не знаю, якогось правового невігластва, так? Можливо. Але куріння пов'язано з цілим рядом стереотипів. Я хотів би, щоб ми зараз поговорили саме про ці стереотипи. Я назву три. Курити – це круто, так? Коли я курю, то я модний, другий стереотип. І третій стереотип, який стосується лише жінок, що куріння допомагає жінкам не набрати лишньої ваги. Я хотів би обговорити з вами ці три стереотипи. Вони пануючі, я ці стереотипи взяв з інтернету, внаслідок маркетингових досліджень вони були, скажімо, на гора підняті маркетологами. Отож, щодо цих трьох стереотипів, я хотів би, щоб до нашої дискусії долучились також дівчата.
Говорячи про те, що існують дійсно в нашому суспільстві певні стереотипи, і я притримуюсь думки, що ми повинні пояснювати людям і говорити про те, що, ну, безпосередньо говорячи про куріння, ми повинні розуміти, що є таке поняття, як культура. І саме людина, яка поважає себе, людина, яка поважає інших, вона, знаходячись в громадському місці, чи на тролейбусній зупинці, чи в маршрутці, десь в тролейбусі і так далі, вона буде поважати інших і не буде сама вживати цих цигарок, щоб заважати іншим. Говорячи про, ще декілька слів сказавши про закон, цей закон передбачає ліквідацію цієї неписьменності, тобто пояснення людям про те, що і де можна палити, де не можна палити, як цей тютюн впливає на людей, як ці речовини не впливають і так далі, і так далі. Але говорячи про оці стереотипи, які існують сьогодні в суспільстві, ми повинні розуміти про те, що Кожна людина, яка критично оцінює ситуацію, вона розуміє і знає, що навіть якщо закон доводить те, що вживати тютюн це є шкідливо для здоров'я, то я думаю, що псувати своє здоров'я свідомо це не є круто. А відносно от того, що зазвичай говорять жінки, там починають там чи будуть палити для того, щоб там їм не поправити, чи що, зазвичай ми на профілактичних програмах, про які пізніше трохи будемо більше говорити, ми проводимо таке дослідження чи проводимо такий експеримент. От зазвичай хлопці і дівчата починають казати, от там це круто, щоб сьогодні курити, пити, там секс до шлюбу і так далі, і так далі. Але тоді, коли ми ставимо запитання, хто з вас хотів би, щоб там хлопці питаємо, хто з вас хотів би, щоб ваша дівчина курила, пила і там секс до шлюбу? Зазвичай люди кажуть, так, хотіли б, щоб це було. А тоді, коли кажемо, скажіть, будь ласка, хлопці, хто з вас хотів би, щоб ваша дружина пила, курила або щоб вона мала секс, ну, за межами шлюбу? Тоді зазвичай люди відмовляються від цього, і хочу просто, щоб ми зрозуміли активну думку, таку думку, той меседж, який я хочу донести, що говорячи про тютюнопаління, ми повинні розуміти, що це є проблема, і це є проблема, яку люди хотіли б, ну, скажімо так, що робити це перед людьми, але в житті самі, у свідомому житті цього не хотіли б. Хоча, можливо, це на словах не хочуть висвітлити, не хочуть цього признати.
Дякую. Далі.
Відносно того, що жінки думають, що все-таки вони будуть худнути, коли будуть палити, я думаю, що це міф. Вони шукають собі оправдання таке. Але хочу сказати одну таку річ, що мало хто з дівчат і жінок знають, що тютюн найбільше і найдовше зберігається і перебуває в організмі жінки саме в статевих органах жінки. І ну, яка це буде мама, яка має в собі всередині, в статевих органах вона має, носить цей тютюн. Жодна дівчина, яка палить, не думає про це. Вона думає тільки, можливо, частково згадує інколи про легені, коли про це говорять там відносно профілактики. Але коли вона подумала і зрозуміла, що це впливатиме не лише на її організм, а впливатиме на здоров'я її дитини. І я хотіла б сказати таку інформацію, що саме з статевих органів жінки тютюн, він не виводиться дуже довгий час. Якщо з легенів можна його певний час, да, він виходить, ось то в статевих органах він довший час перебуває, і коли жінка вагітніє, то це залишається, відображається на дитині.
Дякую.
Я думаю, що велику відповідальність за створення цих міфів якраз варто покласти на самих виробників цигарок. Подивіться на нашу рекламу цигарок. Вона направлена зазвичай на молодих людей. Там показано люди, які здорові, успішні, які мають гарні зуби, які мають гарну шкіру. І вони рекламують, що нібито з палінням ви будете точно такі ж самі. І молоді люди, вони завжди люблять ідеали, вони люблять якихось кумирів, героїв, і вони намагаються Наслідувати. Але що є насправді? Насправді, коли ти палиш, в тебе старіє шкіра. Насправді, коли ти палиш, ти не можеш бути успішним, сильним, ти не можеш нормально займатися спортом. Я займався спортом і коли знімав фільм, також запитував багатьох спортсменів, тренерів, і всі вони говорять, чи це бокс, чи це легка атлетика, що паління воно заважає. Ну, просто зайдіть в спортзал і запитайте нормального спортсмена, того, хто досягнув. Він скаже, що паління заважає. І людина, яка починає палити, вона просто гальмує розвиток свій, гальмує якісь досягнення. Ну, на рахунок зайвої ваги не знаю, я не палю, в мене гарна фігура. Хоча я не дівчина, але я думаю, що це також є вагомий аргумент. І це просто-напросто міф. Насправді люди оправдують свою залежність, вони оправдують те, з чим не хочуть, а можливо навіть вже не можуть розстатися.
Нам було перераховано декілька таких аргументів, чому там люди палять, і якщо на них подивитись, там, наприклад, написано «це круто» або там «втрата ваги». Це зосереджено більше на зовнішній вигляд людини, втрата ваги. Тобто, ну, людина повинна бути стрункою, або це круто, ну, стильно людина виглядає, вона там дивиться за своїм там обличчям, там, тобто дивиться за своїм тілом. Але друга сторона медалі, про те, що говорив Сергій тільки що, це те, що тіло нищиться людини. І виходить такий парадокс, якби люди оправдуються, але ці оправдання, вони дуже сильно, ну, скажімо так, мають такі мляве таке забарвлення. Чесно вам хочу сказати, що мені прийшлось бути на одній операції людини, яка палила, і внаслідок цього вона мала рак шлунку. Коли людина палить, апетит втрачає, скажімо так, вона втрачає апетит, починає палити, їжі в шлунку немає, випрацьовується шлунковий сік і починає нищити стінки шлунку, тому що там немає їжі. І тим більше туди попадає дим. І я бачив цю людину. Знаєте, це найбільший аргумент, коли ти дивишся на людину, яку розрізали, і всередині якої чорні легені знаходяться, справді чорні легені, я б не повірив би, якби не побачив. Ти дивишся на ці легені, ти тоді розумієш, що ось справжня ціна, оця друга сторона медалі, тому що медаль має дві сторони. З однієї сторони написано одні слова, а з другої сторони другі. Людям зазвичай показують тільки одну сторону медалі. Це круто, це стильно, різні упаковки цигарок, різні розміри, різний колір, і люди на це, ну, по-молодіжному кажучи, ведуться. Але за другу сторону медалі ніхто не питає. Друга сторона медалі, вона пахне смертю. І я, ну, бачив це. Я бачив, коли людина була на межі між життям і смертю. Я втратив свою рідну людину, яка все життя прокурила, але останній місяць її життя, коли в неї був рак легені, рак стравоходу і повний букет різних хвороб, я бачив, як ця людина вмирала, просто з кожним днем в'яла і просто перестала бути людиною. Ну, коли ти на ці речі дивишся, то тоді дійсно розумієш ціну жорстку і дуже сильно конкретну, і не таку різнобарвну, яку сьогодні пропонують ці реклами. Так що Треба бути оригіналом і пливти проти течії, а не йти за толпою. Таке побажання для глядачів.
Дякую. Щодо маркетингових досліджень. Цільовою групою в рекламі куріння виступають особи від 13 років. Вважається, що не треба переконувати дорослих, бо їх переконати тяжко, треба переконати підлітків. Якщо підліток почне курити, він буде довічно лояльним клієнтом цих компаній. Задумайтеся про це. Інформація взята з інтернету. Отож, відразу в телеглядачів повинно постати питання, чому ми так однобоко будуємо нашу дискусію, а де ж курці? Ви знаєте, курці були запрошені. Одна з моїх знайомих сказала, що мене тато прокляне, якщо я буду в телевізорі, так я цитую, казати, що треба курити. Ну, питання до всіх. Чому ж із моїх знайомих, які мають досвід куріння 3, 5, 6 років, ніхто не прийшов на цю програму?
Я думаю, що сьогодні нема людей, які стояли би на стороні куріння, тому що, напевно, вони самі розуміють, що це є негатив. І відстоювати точку зору, яку вони розуміють, що це є погано, ніхто не буде. Вони є залежні люди, і їм треба допомога, але вони це бояться визнати і прийти сюди їм так само тяжко. Я це розумію, тому що певний час я так само палив. Да, ви знаєте, досить часто воно починається з куріння, тому що це такий маленький крок дитини до дорослого життя. Завжди дитина старається наслідувати дорослих людей, вона бачить, що вони курять, вона бачить, що вони п'ють, і вона старається це робити. Так само було і в мене. Я почав курити, потім почав випивати, далі цього почало не хватати. Бачив, що більш дорослі мої товариші, вони употребляють більш такі, там курили план, далі вживали інші наркотики, більш сильніші. Так само було просто і в моєму житті. Ось, і зараз я працюю з наркозалежними людьми, з алкозалежними. І ви знаєте, що 98% людей, які потрапляють в таку залежність, вони починали саме з куріння. Вони починали з того, що переступало цей перший крок за межу. І це був крок до смерті. І дуже багато людей зараз, вроді би, почавши палити, так небагато, так мало, вони закінчили тим, що вони вмирали в агоніях від того, що вони залежні від куріння, від алкоголя, від наркотиків. Подумайте просто про те, що це є перша сходинка, я би сказав, просто в пекло.
Я думаю, що кожна людина має право зробити свій вибір. Але вибір курити, я вважаю, що це дуже поганий вибір, бо я курила 8 років, почала курити з 14 років, і Не могла кинути курити, я пробувала багато разів, але навіть не треба далеко йти, в мене майже на очах помер батько, помер від раку горла. І коли я зараз дивлюсь на пачки з-під сигарет, там написано, да, там красиві реклами, але там є напис знизу: куріння шкідливе для вашого здоров'я, може викликати захворювання на рак. Чомусь люди на це не звертають увагу, може, несерйозно до цього відносяться. Але це дуже страшно, коли люди потім вмирають від цього, здається, така безобідна привичка просто курити, але потім можна заплатити за це ціною свого життя.
Не кожен, хто курить, стає наркоманом. Але я в своєму житті не бачив жодного наркомана, який не курить. Я теж починав з цигарок, потім якесь пиво, там, горілка, і потім так само мав проблему наркотичної залежності. І знаєте, хтось зараз може сміятися, сидіти біля екранів телевізора і казати, та це зі мною такого ніколи в житті не трапиться. Друзі, це просто перший крок, це факт. Якщо ти переступаєш крок паління, тобі набагато легше взяти в руки, наприклад, бутилку з пивом. Якщо це для тебе було табу, якщо ти взяв бутилку з пивом, тобі набагато легше протягнути руку свою до косяка з травою. Якщо ти покурив трави, тобі набагато легше протягнути свою руку і вколотись якимось ін'єкційним наркотиком. Це речі, які не обсуждаються, це аксіома. Якщо ти переступив і зробив перший крок, ти зробив перший крок в прірву. Якщо не пізно, просто зупинись, тому що гараджа, вона приймає всіх і вона не вибирає. Там багато секторів вже заповнених такими людьми, які казали і сміялися, що зі мною цього не трапиться. Я більше ніж впевнений в цьому. Тому просто на краще вчитися на чужих помилках. Сьогодні багато людей між вами сидять і говорять вам, що ці речі, вони вбивають. Реально вони вбивають. Тому я думаю, що мудро буде задуматись і зробити зараз вже вибір. Перестати палити, бо якщо ви хотіли це зробити, просто зупинитись і бути самим собою, просто жити нормальним, повноцінним, здоровим життям.
Дякую. Питання до експерта. Пане Олександре, я знаю, що ваша організація має унікальний досвід в боротьбі з курінням, з наркоманією, з СНІДом. Я хотів би, щоб ви декілька слів розповіли, якими саме методами, заходами ви це робите, де можна десь більше дізнатися інформацію про діяльність вашої організації, а також те, чим дійсно ви займаєтесь.
Дякую за запитання. Так, направду, наша організація займається тим, що веде просвітницьку роботу стосовно того, що пояснюють людям про те, що вживати наркотики, палити, пити – це досить шкідливо. І вже відзнято нами фільми такі. Перший – це фільм «Правда про куріння», якраз тема нашої розмови. Також фільм є «Правда про алкоголь», в якому говориться про те, що алкогольна залежність – це досить погано, досить велика є проблема. Також є фільм у нас відзнятий «Найважливіше рішення в житті», в якому відстоюється думка про те, що кожне наше рішення, яке ми приймаємо, плоди від цього ми будемо пожинати в майбутньому.
Також відзнятий нами фільм «Правда про СНІД» і фільм «Правда про наркотики». Більшість цих фільмів, особливо говорячи «Правда про куріння», «Правда про наркотики», «Правда про алкоголь», «Правда про СНІД», вже показувались у багатьох навчальних закладах в нас в місті, навіть в області. І ми побачили проблему того, що попередити це набагато краще і набагато потрібніше. Тому при Волинському обласному благодійному фонді «Переображення» існує лінія довіри, номер телефону 65 8 63. І можна поговорити на тему наркоманії, алкоголізму, також більш детальніше можна поговорити про тему тютюнопаління, можна поговорити на сімейні проблеми, можна поговорити про молодіжну лінію довіри. Також телефон працює з понеділка до п'ятниці, з 17 до 21 години. Також в цьому році ми запустили лінію довіри спілкування через інтернет. Тобто, якщо людина десь боїться, комплексує, вона може зайти на сайт «Правда Про» і там за допомогою інтернету написати лист консультанту, і консультант якнайшвидше відповідає на ці запитання. Також нами, як організацію, як громадську організацію, вже створено декілька брошур профілактичних. Це і брошура «Правда про СНІД», це і брошура «Правда про наркотики», також брошура «5 кроків до смерті», в якій відстоюється думка про те, що якщо людина починає палити, це перший крок її деградації. І говорячи про те, чим ми як організація займаємось, в нас досить часто щосуботи на вулиці Станіславського, 15А ввечері відбуваються молодіжні зустрічі, які є альтернативними зустрічами для молоді. Чому? Тому що там говорять про поняття здорового способу життя, говорять про етику, про культуру, про віру. І говорячи про такі теми, ми можемо більше дізнаватися про те, як нам не зіпсувати своє життя. Також говорячи про те, чим ми як організація займаємось, скажу, що в нас на досить високому рівні йде фізична підготовка, спортивні ігри. Для прикладу, щотижня, раз в тиждень люди збираються для того, щоб пограти в спортивні ігри, футбол, волейбол. І, ну, звичайно, як результат цього, наша спортивна команда Волинського обласного благодійного фонду «Переображення» цього року, 2008-го, зайняла перше місце серед всіх громадських організацій на Кубок Луцького міського голови. Це дійсно підтвердження того, що ми, як люди, проти шкідливих звичок і за те, щоб люди займалися спортом, за те, щоб люди більше думали про духовне. І це якраз і є ознакою того, що ми зайняли перше місце. Також щоліта в нас проводяться молодіжні такі таборування, на яких проводяться програми, є табори для молоді, для підлітків, для дітей, для чоловіків, для сімей, для того, щоб люди розуміли і знали про те, що є нормальний стиль життя, є той спосіб життя, до якого потрібно прагнути. Тобто не псувати своє життя шкідливими звичками, а більше думати про духовне і більше думати про Бога.
Дякую всім, дякую учасникам, дякую експерту, дякую телеглядачам. В ефірі була програма «Я маю право», і ми говорили сьогодні на тему правові аспекти боротьби з курінням. Не починайте курити, живіть здоровими. До наступної зустрічі. До побачення.